Скасовано обов'язкові медичні огляди вузькопрофільної служби. Але ми розуміємо, якщо дитина, коли ні разу в житті вона не була в офтальмолога, і вона з недіагностованою очною патологією піде в перший клас, якщо ця дитина має високий зріст, її посадять на першу парту, то про добру успішність тут, ну, не можна буде говорити. Так само ми розуміємо, коли в дитини є порушення постави, яке не буде вчасно діагностоване, і дитина неправильно буде сидіти, або батьки не будуть на це зосереджувати свою увагу як вдома, так і в школі, ми будемо через рік мати сколіоз, і це вже буде діагноз, це вже буде не як стан, який загрожує там розвитку патологічних процесів в опорно-руховому апараті. Знаємо, що працює система попереднього запису. Записатись можна на декілька місяців вперед, відповідно до рекомендацій лікаря. Також особливо хочеться звернути увагу дітям і на мовленевий розвиток. Можливо, тут треба якась консультація логопедів, дефектологів, обов'язково психологічний розвиток, обов'язково, можливо, треба якась консультація і психолога, який також допомагає в підготовці дитини до школи. Це є час знайти всі рекомендації, які будуть необхідні до 1 вересня, і є час для проведення певних корекційно-реабілітаційних заходів.